Вітаю! Я Закревська Євгенія, психолог і арт-терапевт. Давайте поговоримо про пластичні матеріали. Коли людина проживає сильні емоції, наприклад, такі як стрес або сильне роздратування, то сил малювати не вистачає, сил розмовляти не вистачає. Сил вистачає просто бути тут і зараз. І в цьому нам допомагають пластичні матеріали: повітряний пластилін, кінетичний пісок і слайм. Я пропоную розпочати з слайму. Пластичні матеріали, такі як слаймики, допомагають не тільки розслабитись, а розвантажитись. Під час роботи з слаймом важливо спостерігати за своїми відчуттями, за те, що хочеться зробити, розтягнути або сильно-сильно зжати, сформувати кульку, або трішки прохлопати, можна прогулятися пальчиками. Робота зі слаймом дуже подобається як діткам, так і дорослим. Дорослі не завжди одразу сприймають цей матеріал, але потім їх не відірвати. Якщо вам хочеться додати більше руху, рухової активності, найбільше вам підійде для роботи саме кінетичний пісок. При роботі з кінетичним піском ніяких правил не існує. Можна довіритися, покласти долоньки, відчути, який він на дотик – холодний чи теплий. Він доволі швидко втрачає свою форму. Можна дивитися, як він цікаво розпадається. Досить медитативна така техніка. І коли дітки і дорослі починають з ним працювати, вони просто спостерігають за процесом, як кінетичний пісок просто живе своїм життям. Далі, якщо захочеться, можна взяти його в долоньку і сформувати певну кульку, певну форму. Але особливість кінетичного пісочка в тому, що через певний час він все одно розпадається. Під час роботи з пластичними матеріалами і не тільки, в арт-терапії важливе правило – зосереджуватися не на результаті, а на процесі. Якщо вам хочеться чогось нового, не хочеться просто пропрацювати слаймом, не хочеться запастити свої ручки кінетичним піском, я можу вам запропонувати роботу з пластичним матеріалом, який називається пластилін. Але він незвичний, він повітряний. Окрім того, що він дуже-дуже легко зминається, його діти дуже люблять, тому що коли ми беремо звичайний восковий пластилін, то він не тільки приліпає до рук, а ще і дуже важко розминається. Тут він не тільки легко розминається, а ще і розтягується.
Також можна поєднувати ці кольори. Під час роботи з пластичними матеріалами важливо починати від простих форм. Наприклад, це може бути проста кулька, це може бути простий квадрат. Важливо зосередитися просто на формі, просто на кольорі і бути тут і зараз. Цей короткий процес арт-терапії допоможе вам зняти напругу, відновити спокій та рівновагу.